Аудіокнигу «Від світанку до вічності» презентувала рівненська письменниця Ірина Одерко. Книгу у форматі «Дейзі», зручну для читання людям з вадами зору, авторка презентувала з нагоди Міжнародного дня білої тростини. У творі письменниця розповіла історію життя своєї бабусі.
Це побутово, це як жили люди в той час, років 100 назад, можливо, трошки менше, 70, що людям жилося насправді дуже важко. І коли зараз жінки, чоловіки, діти нарікають на те, що важко, не хватає, мама хоче те, мама тій дитині купили те, а мені ти не купуєш, то щоб діти могли, підлітки могли побачити, що колись жилося значно важче і все-таки можливо було жити і любити при тому своїх батьків.
Студентка Юлія розповідає, що не могла пропустити презентацію нової книги для незрячих в обласній бібліотеці Рівного. Зізнається, що дуже любить читати.
Прочитала дуже-дуже багато книжок, і книжки – це мій відпочинок. От коли я читаю, я душею і тілом відпочиваю. А особливо, коли аудіокнижки – це коли ти їх читаєш, ну, це такі емоції, це диктор передає тобі свої емоції, ти розумієш його емоції. А також він допомагає тобі вникнути більше в суть справи, ніж книжки в текстовому варіанті. Тобто це дуже-дуже-дуже класно, так сказати.
Авторка аудіокниги розповідає, що не одразу наважилась самотужки озвучувати власний твір. Їй дуже допомогла підтримка досвідченої незрячої поетеси Вікторії Самчук.
Коли я була на презентації Ірини Одерако книги в друкованому варіанті «Від світання до вічності», вона зачитала уривок з цієї книги. І мені дуже вона, ну, уривок зацікавив як читача. Тим більше ця книга про ті місцини, де і жила моя бабуся, звідки я родом, з Пересопниці, от з Клеванського того напрямку, звідти. І мені дуже захотілося ознайомитись повністю з твором. А так як, ну, в мене немає вдома, хто би мені його прочитав, в мене тоді в той момент виникла така ідея, от, чи не захотіла б Ірина, як сам, ну, як автор, начитати цю книгу.
Повість «Від світанку до вічності» – це вже друга книга Ірини Одерко. Всі бажаючі можуть ознайомитися з описаною авторкою історією, завітавши до Рівненської обласної бібліотеки. Катерина Анікіна, Влад Пірязів у ритмі подій.